дві тисячі двадцять п'ятий рік приносить багато нових серіалів, які точно зацікавлять глядачів. Драматичні історії, захопливі пригоди та несподівані повороти. Цей рік обіцяє багато цікавого. Щоб не пропустити найкращі новинки, обов'язково підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Рай. Уявіть місто, створене для найвпливовіших людей, де вони можуть жити у безпеці. Але коли там відбувається вбивство колишнього президента, починається небезпечне розслідування. Агент секретної служби намагається з'ясувати правду, але що більше він дізнається, то більше розуміє, цей рай зовсім не такий ідеальний, як здається. Кожен мешканець цього міста має свої секрети, і хтось готовий піти на все, щоб вони не стали відомими. Чим глибше агент копає, тим небезпечнішою стає його місія. Чи зможе він вибратися живий із цього раю? Твій дружній сусід Людина-Павук. Цей анімаційний серіал розповідає про пригоди молодого Пітера Паркера. Він тільки-но отримав свої суперздібності і намагається поєднати навчання у школі з боротьбою зі злочинністю. Але бути супергероєм не так просто, як здається. Він ще не знає, що його чекає попереду: небезпека, нові вороги і складний вибір між звичайним життям та обов'язком героя. Пітер зустріне знайомих персонажів, отримає перші серйозні удари і зрозуміє, що велика сила означає велику відповідальність. Це історія про становлення героя, яка покаже, що навіть у найважчі моменти важливо не здаватися. Пітт. Серіал розповідає про лікарню швидкої допомоги у Пітсбурзі. Тут лікарі та медсестри щодня рятують життя, приймаючи важкі рішення під тиском. Головний герой, доктор Робі, працює п'ятнадцятигодинну зміну, і кожна година приносить нові виклики. Пацієнти, екстрені випадки, особисті драми – це місце, де секунди вирішують все. Коли ситуація виходить з-під контролю, їм доводиться покладатися не лише на знання, а й один на одного. Але чи можна врятувати всіх і чи вистачить сил самим лікарям, щоб не зламатися під тиском? Первісна Америка. Цей серіал переносить нас у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік, коли люди вирушають на захід у пошуках нового життя. Головна героїня Сара та її син Девін намагаються втекти від минулого, але стикаються з жорстокою реальністю Дикого Заходу. Вони зустрічають Айзека, чоловіка, який добре знає місцеві землі та племена. Разом їм доведеться виживати серед небезпек, конфліктів і боротьби за майбутнє. Ця історія про виживання, жорстокість та людську стійкість. У світі, де закон не діє, кожен день може стати останнім. Чи зможуть вони знайти безпечне місце, чи загинуть у боротьбі за свободу?